Привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочевих рослин. Сьогодні поговоримо про помідор Барбарис, про його сходи. Ну, тобто сходи це з розсади він саджений, але все рівно сфокусую вашу увагу на звороті. Вчора був огляд на помідор ранній, він межує з помідором Барбарис. От тут 10 кущів, я порахував їх. Мабуть, 2 чи 3 не прижилось, як ми бачимо, там є кілочок, але рослини нема, значить, він не прижився. Я додав сьогодні сюди ці пляшки для поливу і удобрення. Удобрюю я з водою. Хто не знає як, переходьте на канал, там попереднє відео подивіться. Доволі цікаве воно про удобрення. Трішки подивимось на кущики, от такі вони у мене. Іноді я саджаю по два, тому що, знову ж таки, мені потрібна не маса їхня, а якість. Тут ми бачимо два їх. Тому я вважаю так. Краще за все правильний догляд і отримати результат, чим насаджувати їх багато і не буде з них результату. Краще садити не те, що менше, а якісніше. От так виглядає це. Знову ж таки, ці пляшки умовні, можна от такі великі, дійсно допомагають. Потім з садової лійки ми сюди ллємо. Хто не дивився перше включення, можливо, дивиться це, обов'язково перейдіть, подивіться, як я удобрюю, поливаю на каналі. Можливо, в описі цього відео я додам посилання на вчорашнє відео. Вчора записав відео. Ну, я думаю, підписники знайдуть взагалі, тим, кому цікаво, ті знайдуть. От так. Трішки сфокусую вашу увагу на звороті. Тут відображається інформація у нас, значить, тисніть паузу та читайте. Зверху по українській, знизу на російській мові. Але, в принципі, я думаю, це не критично. Ми можемо собі зрозуміти всю інформацію. Так повинен виглядати помідор, доволі красиво. Тож, дивіться, тисніть лайк, коментуйте, підписуйтесь, відео будуть. А я ж дякую за увагу і побачимось.